Урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові.
Люди идут честные и правильные, поэтому будут блюсти закон. И наконец-то, я так думаю, что наш народ перестанет бояться милиции, полиции как карателей, а будет относиться к ним как к таким же добрым и положительным людям, как мы.
Ось так минулого року в Києві на Софійській площі дві тисячі поліцейських склали присягу. У Рівному нові патрульні мали вийти на вулиці міста ще на початку квітня. Втім, урочистості перенесли на десять днів.
Отримали дозвіл на продовження навчання ще на десять днів. Я думаю, ці десять днів ми попрацюємо в практичній площині, маючи вже досвід роботи патрульної поліції майже чотири місяці в Закарпатті, я, я буду радий їм поділитися з нашими молодими спеціалістами.
Разом із новим полісменом стало відомо, хто стане майбутнім керівником патрульної поліції у Рівному. Її очолить двадцятип'ятирічний волинянин Сергій Марчук. Він – боєць полку «Азов», а ще був активним учасником Революції Гідності та боронив державу на Сході. Нині майбутній керівник поліції Сергій Марчук обіцяє, що докладе усіх зусиль, аби на дорогах був порядок, а також сподівається на підтримку жителів області.
Відповідної реакції від суспільства, від громадян Рівного, тому що на дорогах фактично хаос. Хочеться навести порядок вже швидше в бій, на поле.
Рівняни на нову поліцію чекають з нетерпінням. Жителі сподіваються, що врешті-решт на дорогах буде порядок і в країні настане справедливість.
Треба, щоб була більша дисципліна, щоб вони більше при, ну, придивлялися до, і прислухалися до думки народу. Так, щоб більше, щоб дійсно служили народу, щоб це була поліція, не так, як була раніше міліція, а дійсно, щоб була поліція і служила вона народу.
Порядка на дорогах у нас, ну, потому що тут уже просто бардак робиться. Ну, не знаю. Ну і хоча б, щоб якось водії вже себе вели більш-менш культурніше.
Як вам сказати, порядок в першу чергу залежить не від міліції, не від поліції, а від наших власних голів. Тоді буде порядок. Як в головах буде порядок, тоді на дорогах буде порядок. Тому що в першу чергу люди мають самі себе контролювати.
Даже не знаю. Хотілося б, щоб не так, як стара поліція працювала, міліція.
Попередньо планується, що близько дві сотні поліцейських патрулюватимуть вулиці нашого міста. У такій же кількості вони складатимуть присягу на Майдані Незалежності. Юлія Павленко, Анастасія Бачук та Володимир Захаров. Новини Рівного.